Виконуємо номер 773 із підручника Алгебра 7 та номер 34.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо різницю двох виразів до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Поставили мінус, відкрили дужку. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. С квадрат і мінус С квадрат взаємознищуються. Мінус 4c переписали, а 4 додати 9 буде 13. Отримали мінус 4c додати 13. Завдання друге. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Далі поставили знак мінус, піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Відняти подвоєний добуток 5 на 2 – 10, дещо на 2 – 20, першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. 20xy і відняти 4y квадрат. Зводимо подібні доданки. 81х квадрат відняти 25х квадрат буде 56х квадрат. Мінус 4y і мінус 4y буде мінус 8, і мінус 4y квадрат і мінус 4y квадрат, мінус 8y квадрат. І додати 20xy переписали. Отримали 56х квадрат, відняти 8y квадрат, додати 20xy. <clears throat> Завдання четверте. Використаємо властивості степеня. А в степені n помножити на b в степені n дорівнює а помножити на b в степені n. Запишемо, що це а додати 6 на а відняти 6 у квадраті. І тепер у нас добуток різниці двох виразів. Добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. І тепер підносимо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримали а в четвертій степені відняти 72а квадрат, додати 1296. Працюємо з четвертим завданням. Використовуємо знов властивості степеня. Тільки одночергово в других дужках доданки поміняємо місцями. Отже, маємо 2 відняти m на 2 додати m і квадрат за дужками. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. І підносимо до квадрата тепер різницю двох виразів. Це буде квадрат першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримали 16, відняти 8m квадрат, додати m у четвертому степені. Номер 773 із підручника «Алгебра 7» та номер 34.26 із підручника «Математика 7» виконано.